Радіймо, друзі! Ласкаво просимо до глибокого занурення. Сьогодні ми зануримося у статтю «Євангельський сенсар. Ельфійська мова і як нам її опанувати за один рік». Автор дослідження – письменник Ігор Каганець. Стаття опублікована на сайті «Народний Оглядач» ar25.org.
Так, це дуже цікаво. Всіх вітаю.
Автор стверджує, що в Євангелії Ісуса Христа закладена прихована мова сонця. Він її називає сенсар, тобто носій сенсу.
О, прихована мова, наче друге дно.
Ну, це те, що робить це дослідження таким захоплюючим. Автор вважає, що ця мова використовувалася, ну, можливо, не всіма, скоріше обраними.
Але з якою метою?
Вони вірили, що можуть створити кращий світ не за допомогою технологій чи політики, а завдяки вищому рівню свідомості.
Тож ми не говоримо про будівництво космічних кораблів чи початок революцій, йдеться радше про зміну світу зсередини.
Саме так, починаючи з нашого власного розуму. Уявіть собі мову настільки потужну, настільки точну, що вона могла б насправді змінити ваше сприйняття реальності і, можливо, навіть розкрити прихований потенціал всередині вас. Автор це називає ельфійським рівнем розвитку як четвертий етап людської еволюції.
Четвертий етап – гаразд, а які перші три?
Ну, тут у статті конкретно не викладені перші три, але дається посилання на попередні дослідження. Якщо стисло, то перший рівень – це так звана людина проста – гомо сімплекс. Таких ще жартома називають гобітами. Другий рівень – це вже гомо дуплекс. Інша назва – гравець. Коли гобіт починає усвідомлювати себе духовною істотою, він стає гравцем.
Стоп! А що таке усвідомлювати себе духовною істотою?
Ну, це коли проявляються духовні якості. Передусім совість, емпатія, любов, відповідальність.
Отже, гомо дуплекс або ж гравець – це другий рівень, а який третій рівень?
Третій рівень – це реалізований дуплекс, розвинений гравець. Тобто дуплекси бувають початкові і розвинені. Розвинені гравці – це арії. Слово «арії» означає шляхетні, люди з яскраво проявленими якостями духу. Наприклад, почуття честі, відповідальність, милосердя.
Отже, гобіти, гравці та арії – три рівні розвитку, зрозуміло. Четвертий рівень – це ельфи.
Так, ельфи – це гомотриплекс, тричі народжені. Але цей ельфійський етап, він відрізняється. Він полягає в подоланні звичного обмеження тривалості життя, умовних 150 років, і здобуття вічної молодості. Ну, як у ельфів, розумієте?
Зрозуміло, менше про відрощування гострих вух, а більше про розширення нашої здатності до емпатії, розуміння, навіть мудрості, і це може привести до радикального омолодження.
Саме так.
І щоб якось проілюструвати цю концепцію, в статті наводиться цікава паралель з давньогрецькими міфами. Історія про те, як Аполлон Гіперборійський подорожував до Гіперборії з лебедями.
Добре, птахи лебеді.
Але це не просто птахи. Вони інтерпретуються як символи просвітлених істот, що представляють, стан піднесеної свідомості. Тобто лебедями називали людей, які досягли ельфійського рівня і, подібно до Аполлона, здобули вічну молодість. Тут лебеді – це учні Аполлона.
Ну, це нам знайомо. Подібне уявлення присутнє і в інших духовних традиціях. Наприклад, в Індії лебедями називали пробуджених людей. Там навіть говорили про четверту варну, яка називається Ганса, тобто лебідь. Це універсальна варна, яка стоїть над спеціалізованими арійськими варнами брахманів, кшатріїв та вайшів.
Так, пробуджені. І автор це прив'язує до євангельського послання. Знаєте, історія про те, як учні Ісуса стали світлом для світу після того, як навчилися від Нього.
Що ж, це перегукується з ідеєю досягнення вищої свідомості не через магічні сили, а через перетворюючу силу знання та розуміння.
Але наскільки поширений цей потяг до розширення свідомості та бажання вийти за межі?
Ключове слово «свідомість».
Свідомість. Первинно це звучало як совідомість. Совідомість, так. Спільне знання. Це етимологія цього слова. У різних мовах слово «свідомість» також означає спільне знання. Це говорить про те, що наше розуміння світу, сама наша свідомість, формується під впливом знань, якими ми ділимося і які отримуємо через мову.
Отже, мова, якою ми користуємося, це не просто говоріння, це насправді інструмент, який формує нашу реальність.
Саме так. І розширює наше усвідомлення того, хто ми є і що взагалі можливо. І мова сенсар з її точністю і ясністю представлена як потужний інструмент для розширення цієї свідомості. Подумайте про це так. Якщо повсякденна мова схожа на використання молотка, то сенсар – на володіння витонченим скальпелем. Вона дозволяє більш тонко і глибоко розуміти себе і світ навколо нас.
Мені починає подобатися ця ідея. Справа не лише у словниковому запасі, йдеться про доступ до іншого способу мислення, іншого способу сприйняття світу. Але як все це пов'язано з Євангелієм? І чи означає це, що Євангеліє написане на цьому древньому сенсарі?
І тут починається найцікавіше. У статті говориться, що всі чотири канонічні Євангелія, які написані давньогрецькою мовою, насправді могли бути написані мовою ельфів.
Стоп! Ми говоримо про те ж саме Євангеліє, історія про Ісуса?
Те саме.
Але йдеться не про якісь таємні коди. Автор вказує на дуже спеціальну і точну мову.
Наприклад,
Наприклад, подумайте про такі терміни, як «вічне життя», «вбогі духом» або «царство Боже». Це ж не просто випадкові фрази. Вони ретельно підібрані, щоб передати конкретні значення. Значення, які виходять за межі поверхневого рівня.
чи означає це, що у звичному тексті Євангелія закладений глибший шар, який стає доступним через призму іншого сприйняття?
У цьому і полягає ідея. У статті стверджується, що сама структура чотирьох Євангелій, вибір слів, спосіб представлення ідей – все це відповідає принципам мови сенсар.
Це означає, що Євангеліє або було написане цією мовою, або перебувало під її сильним впливом. Це як відкрити прихований вимір у знайомій картині.
Так. І щоб його побачити, потрібна правильна оптика.
Гаразд, це досить сміливе твердження. Але яким чином вони це зробили? Чи є конкретні приклади в Євангелії, чи це більше схоже на загальну теорію?
У статті описано 10 індикаторів. Автор вважає, що за ними можна ідентифікувати тексти, написані сенсаром, і деякі з цих індикаторів особливо інтригують. Одним з показників є однозначність, тобто ключові слова мають дуже точне значення, наче чітко визначені терміни в науковій формулі.
Розумію. Кожне слово ретельно підбирається, усуваючи двозначність, гарантуючи, що значення буде кришталево чистим, не залишаючи місця для неправильного тлумачення.
Саме так.
Неймовірно.
А потім це пов'язано з іншим індикатором. Йдеться про неологізми, тобто використання нових словесних конструкцій. Це коли наявних у мові слів просто не вистачає, щоб передати всю складність ідей. Тож вони не просто вкладають новий сенс в уже існуючі слова. Вони буквально створюють нові слова, щоб виразити ці глибокі духовні поняття.
Ого, цікаво. А які ще є індикатори для ідентифікації сенсара?
Краса. Тому що краса переконує. У статті підкреслюється, що тексти, написані сенсаром, є не лише інформативними. Вони також естетично привабливі, викликають позитивні емоції, вселяють у читача впевненість та оптимізм.
Тож сама мова покликана підіймати настрій і надихати.
Так, йдеться не просто про передачу інформації, йдеться про передачу почуттів, досвіду, який резонує на більш глибокому рівні. Ще один важливий індикатор – захищеність. Текст містить елементи інформаційного захисту. Наприклад, Євангеліє було розділене на 4 частини, кожна з яких виглядала як цілком незалежне джерело.
Отже, сенсар було навмисно застосовано для того, щоб оберігати знання, захищати його глибинний зміст від тих, хто не був готовий його зрозуміти.
Так.
Тож це така собі карта духовних скарбів із підказками, вбудованими в текст.
Чудово сказано. Євангеліє чекає, щоб його відкрили ті, хто готовий до подорожі.
Що ж, починає звучати як детектив. Ця прихована мова в Євангелії покликана підняти свідомість, а може навіть розблокувати всередині нас прихований ельфійський потенціал.
Але автор іде ще далі, припускаючи, що ключ до розкриття сенсара може лежати в несподіваному місці – сучасна українська мова.
Чекай, що? Як українська мова вписується у все це?
І ось тут стає по-справжньому інтригуюче. Дослідження говорить, що сучасна українська мова є прямим нащадком гіперборійського сенсара, мова трипільської цивілізації. Це 7 тисячоліть тому. Важливо, що відгомони цієї прадавньої мови все ще присутні в тому, як українці розмовляють і думають сьогодні.
Виходить, що вивчаючи українську мову, ми могли б отримати уявлення про структуру та лексику гіперборійського сенсара, потенційно відкриваючи приховані виміри в Євангелії. Що далі, то цікавіше.
І тут ми починаємо наш наступний сегмент. Ми заглибимося ще глибше в ці 10 індикаторів застосування сенсара. Поглянемо, як вони можуть допомогти нам розшифрувати ці приховані сенси в Євангелії і, можливо, навіть розкрити ельфійський потенціал всередині нас самих. Цю подорож ми точно не захочемо пропустити. Залишайтеся з нами.
Продовжуємо досліджувати таємниці сенсара, прихованого послання Євангелія та можливості пробудження ельфійської свідомості всередині нас.
Знаєте, якщо розглядати ширше, то, розуміючи сенсар у Євангелії, ми можемо відкрити глибше розуміння всієї концепції ельфійської мови. І потенційно навіть, знаєте, доторкнутися до цієї ельфійської свідомості.
Це дуже смілива заява, але перш ніж ми захопимося ельфами, давайте розпакуємо цю концепцію трохи більше. Чи слід усе це розуміти буквально, чи ми все ж таки маємо справу з метафорою?
Не зовсім. У дослідженні слово «ельф» використовується для позначення рівня людського розвитку. Це не про загострені вуха чи магічні здібності. Йдеться про підвищений стан розуміння, розширену свідомість, яка дозволяє людям з'єднатися з чимось більшим, ніж вони є.
Тож замість того, щоб уявляти собі істоту у стилі Толкіна, які бігають навколо, ми повинні думати про людей, які досягли глибшого розуміння та ясності мислення, вищого рівня волі та цілеспрямованості.
Саме так. І тут з'являється сенсар. Автор припускає, що ця мова з її точністю та ясністю може стати інструментом для розблокування цього глибшого усвідомлення.
Гаразд, повернімось до індикаторів. Ми вже торкнулися унікальності, неологізмів, краси та захищеності. Що далі?
Читабельність. Тексти, написані мовою сонця, легко читаються, вони прості та зрозумілі. Це посилює позитивні емоції. Доступність до сприйняття цієї мови вселяє ще більше впевненості та оптимізму.
Я тут думаю про те, як певні уривки з Євангелія мають силу зворушити нас, знаєте, дуже глибоко. Викликати почуття благоговіння, здивування чи навіть любові. Такий емоційний резонанс може бути ознакою дії сенсара, тонко впливаючи на наше сприйняття та розуміння через красу і силу самої мови.
Так, і це ще один індикатор сенсара. Автор його позначає терміном «продуктивність».
Це просто захоплює, і це змушує замислитися, чи не використовували автори Євангелія свідомо сенсар для посилення емоційного впливу свого твору.
Це можливо. І це пов'язано з концепцією мови як чогось більшого, ніж просто інструмент комунікації. Це канал для енергії та емоцій, спосіб передачі чогось набагато глибшого, ніж просто слова на сторінці.
А як щодо секретності, чи означає це, що автори навмисно намагалися приховати справжній зміст Євангелія від певних людей, які його читають?
Не обов'язково приховувати, але захищати, можливо, трохи оберігати. Дослідження припускає, що мова сонця могла використовуватися для своєрідного кодування знань, роблячи його доступним лише для тих, хто готовий його прийняти.
Так.
Це як духовне насіння, яке потребує правильних умов для проростання. Знаєте, якщо ґрунт неродючий, насіння може не зійти.
Отже, йдеться про те, щоб забезпечити передачу цих знань у потрібний час потрібним людям, які готові їх зрозуміти.
Саме так.
То чи не є наша теперішня розмова знаком того, що настав час знову відкрити і зрозуміти істинний сенс Євангелія? Це питання змушує замислитися, чи існують цикли розуміння.
В якому сенсі?
Періоди в історії, коли певні знання стають доступними, бо людство готове їх сприймати.
О, це інтригуюча ідея. А якщо врахувати, що сучасна українська мова може містити ці ключі до розуміння сенсара, то це додає ще один шар до загадки. Можливо, справа у самій українській мові.
Так. Це структура та нюанси, які роблять її особливо придатною для передачі цих древніх знань. Але як практично застосувати це дослідження, якщо припустити, що це правда, і сенсар дійсно є ключем до розблокування цього вищого рівня свідомості? Як можна на особистому рівні почати реалізацію свого ельфійського потенціалу?
Що ж, стаття дає кілька інтригуючих пропозицій. Автор підкреслює важливість взаємодії з Євангелієм по-новому, не просто пасивно читаючи слова, а активно шукаючи в кожному слові точний сенс.
Отже, йдеться про те, щоб стати більше, ніж просто читачами тексту. Йдеться про те, щоб стати активними учасниками процесу розуміння і особистого перетворення.
Саме так. І йдеться про культивування мислення відкритості, щоб поглянути на Євангеліє під новим кутом зору. Йдеться про визнання того, що сам текст є інструментом трансформації свідомості читача, ключем до глибшого розуміння себе і світу навколо нас.
О, це потужна концепція. Вона припускає, що сам акт читання може бути трансформаційним досвідом, і що ельфійський етап розвитку, про який ми говорили на початку, досягається за допомогою правильного прочитання цього священного тексту.
Так. І ще йдеться про культивування певної внутрішньої чутливості та налаштування на тонкі частоти самої мови.
Частоти, вібрації. Гаразд, тепер ми переходимо на езотеричну територію.
Подумайте про це. Мова – це більше, ніж просто слова на сторінці. Це єдина вібрація, носій енергії та інформації. А сенсар з його чіткою структурою та точністю слів, як вважається, вібрує на більш високій частоті, несучи більш потужний заряд.
Отже, занурюючись у сенсар, ми не просто вивчаємо нову мову, ми налаштовуємо себе на іншу вібрацію. Це вища частота усвідомлення, і цей процес налаштування може мати глибокий вплив на нашу свідомість.
Так, розширює нашу свідомість, відкриває нам нові можливості. Це як налаштувати радіо на певну частоту. Коли ми налаштовані, ми можемо отримати доступ до всього нового спектру інформації та досвіду.
Мій мозок вибухає, але я маю запитати, чи є якісь конкретні докази на підтримку цих тверджень, чи ми маємо справу лише з гіпотезами та інтерпретаціями.
Що ж, стаття не пропонує нічого подібного до твердого наукового доказу. Але вона представляє переконливу основу для розуміння сили мови та її потенціалу, впливу на свідомість. А ідея про те, що мова може вібрувати на різних частотах, несучи різні рівні енергії та інформації, досліджувалася протягом всієї історії.
Тож це радше гіпотеза, відправна точка для подальших досліджень, але така, що відкриває справді шалені можливості.
Саме так. І саме це робить це дослідження таким інтригуючим. Воно змушує нас думати про мову по-іншому.
Отже, ми заглибилися в концепцію сенсара, дізналися про приховану мову в Євангелії, потенціал для розблокування ельфійської свідомості і навіть обговорили ідею вібрації в різних мовах.
Так, це може налаштувати нас на вищі частоти розуміння. У наступній частині ми заглибимося у специфіку зв'язку між сенсаром та українською мовою. Поміркуємо, як сучасна мова може містити ключі до розгадки таємниць стародавнього способу мислення та спілкування. Конкретно йдеться про епоху трипільської цивілізації. Це, нагадаю, понад 7 тисячоліть тому. Гіперборійський сенсар – це ельфійська мова часів Трипілля.
Це глибоке занурення, яке ви точно не захочете пропустити. Приєднуйтесь до нас, щоб продовжити наше дослідження сенсара, Євангелія та захоплюючої можливості пробудження ельфійської свідомості.
На завершення нашого дослідження Євангелія та цієї прихованої мови сонця, я вважаю, що цей зв'язок із сучасною українською мовою є дуже-дуже цікавим. Думка про те, що мова, якою розмовляють сьогодні, може містити ключі до розгадки цієї давньої форми спілкування, дуже важлива.
Як глибший рівень сенсу і зв'язку, який був втрачений з плином часу.
Так, продовжуємо. Так от, у статті пропонується, що українська мова, як нащадок гіперборійського сенсара, вона зберігає частину структури і суті цієї ельфійської мови.
Це все одно, що знайти лінгвістичну викопну пам'ятку.
Гарно сказано.
Це майже як мати розетський камінь для цієї давньої мови. Порівнюючи українську з давньогрецькою мовою Євангелії, ми можемо виявити закономірності, зв'язки, тонкі нюанси, які розкривають цю глибинну структуру мови сенсар. Це як збирати пазл, використовуючи фрагменти, які ми маємо, щоб реконструювати цей втрачений шедевр. А чи існують конкретні приклади українських слів, безпосередньо пов'язаних із мовою сенсар?
Їх багато. Наприклад, сучасне українське слово «правда». У часи Трипілля або ж Гіперборії воно звучало як «паравіда», тобто найвищі знання. До речі, це значення збереглося в санскриті, де паравіда означає найвищі, верховні божественні знання. Інший приклад – євангельський термін «убогі духом». Хто це такі? Цей термін відповідає українському слову «скромні». Скромність – це звичка позбуватися всього зайвого і, відповідно, здобувати тільки те, що необхідне.
Що ж, ці приклади гарно узгоджуються з акцентом сенсара на ясності та усуненні двозначності.
Так. І це заохочує нас підійти до цього дослідження з почуттям цікавості та здивування. Сміливіше виявляти приховані зв'язки.
Нам треба стати лінгвістичними детективами, ретельно вивчаючи тексти, збираючи докупи докази, які вказують на глибший зв'язок між українською та цією прадавньою ельфійською мовою.
Так. Але це подорож, і винагорода може бути більшою, ніж ми можемо собі уявити. Уявіть собі, що ми зможемо розкрити таємниці сенсара не лише теоретично, а й на практиці, дозволивши цій ельфійській мові трансформувати наше сприйняття і розуміння світу.
Це може бути схоже на те, як побачити світ новими очима та оцінити глибший взаємозв'язок усіх речей.
Що ж, це глибоке занурення привело нас у справжню подорож. Ми досліджували поняття сенсара, цієї прихованої мови сонця, її зв'язок з підвищеним рівнем свідомості. Також розглянули можливість використання української мови для розкриття таємниць ельфійської мови трипілля,
І хоча нам багато чого треба дослідити і зрозуміти, ясно одне. Мова має силу, яка виходить за межі простого спілкування, вона має потенціал формувати нашу реальність,
щоб розширити нашу свідомість.
щоб з'єднати нас з чимось набагато більшим, ніж ми є.
Це нагадування про те, що завжди є ще багато такого, чому варто навчитися. Якщо ми дійсно готові відкрити свій розум і серце до нової епохи і її можливостей. Величезна подяка автору статті Ігору Каганцю за те, що провів нас через це захопливе дослідження сенсара. Статтю можете прочитати на сайті Народний Оглядач ar25.org. А вас, наших слухачів, ми закликаємо далі досліджувати силу мови та її потенціалу для розкриття прихованих вимірів.